Привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте січня, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський прокоментував інформацію про призупинення допомоги для України. Також він сказав, що Україна відновлює транзит газу до країн Європи, а тим часом американський газ активно заходить на європейські ринки. І це дуже-дуже, друзі, примітна деталь. Зараз про це все вам детально розповім, тому прошу, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Ще раз наголошую, перевірте свої підписки, чи вони не втрачені, бо таке на каналі YouTube буває. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Стандартна процедура, дуже вас про неї прошу, аби YouTube краще пропонував наші відео для перегляду. Ну а далі вже глядач буде визначатися, наскільки йому там цікаво. Якщо вам цікаво, то також, друзі, будь ласка, напишіть. І також вказуйте теми, які ви хотіли б, щоб я обговорив, наприклад, під час свого прямого стріму, який буде завтра. Анонс про нього я ще додатково опублікую себе і в телеграм-каналі, і також у дописах спільноти е, мого Ютубу. Тому, будь ласка, підписка, коментар, вподобайка стандартно, а тепер до новин. Володимир Зеленський сьогодні зустрічався із Майєю Санду, президенткою Молдови, яка приїхала підтримати нас і вирішити свої енергетичні проблеми. Так, ми пообіцяли, що будемо постачати їй вугілля безкоштовно, натомість нам Молдова буде давати електроенергію. Ну, якісь там, певно, розрахунки бартерні будуть. Також Володимир Зеленський прокоментував дані про те, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки призупинила на дев'яносто днів видачу більшості чинних грантів іноземної допомоги для України і сказав, що це не стосується військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, вона не припинена. Я вам дослівно зацитую те, що він сьогодні озвучував. Я знаю, є велика кількість інституцій у всьому світі, які підтримували раніше урядом США. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна, і те, чим я займаюся. Я сфокусований на військовій допомозі, вона не зупинена, слава Богу. Але чи він говорив про військову допомогу зі Сполучених Штатів Америки, чи якусь іншу, я вам сказати точно не можу, тому що дуже хотілося б знати більше подробиць, оскільки, на жаль, дійсно інформація поки що суперечлива. І це буду відслідковувати. Дуже сподіваюсь, справді, що Пентагон не зупинить нам військову допомогу. Ну, принаймні, та, що розпочала йти нам за програмою президентською ще з моменту, коли її ухвалив Байден на завершення своєї каденції, вона ще й до цього часу йде. Ну і інша, в тому числі, ну і європейці нам допомагають. А тепер, друзі, до газу. Дуже цікава, як на мене, тема, яка потребує додаткових пояснень, тому що ми знаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року російський газ через територію України до країн Європи не надходить.
Дуже з цього приводу турбується Фіцо, там відбуваються масовані акції протесту проти нього, я ще про це обов'язково скажу. Турбувався Орбан, але не так сильно, бо у нього газ все-таки з Туреччини заходить. Та і країни Європи потерпають від того, так, дійсно, що російський газ не надходить на їхні ринки, оскільки ціна газу там суттєво зростає. І сьогодні Володимир Зеленський під час прес-конференції спільної з Майєю Санду повідомив про те, що Україна не відмовлялася від транзиту газу, але з Азербайджану в Європу, однак не погодиться відновити транзит російського газу. Тобто до Європи буде йти азербайджанський газ, про який я вам уже багато розповідав і аналізував саме цю історію тут на каналі із своїми колегами. Так от, що говорить президент Зеленський? Питання транзиту азербайджанського газу він обговорював з лідером Азербайджану Ільхамом Алієвим під час зустрічі на економічному форумі в Давосі. Ви, певне, бачили цей анонс, бачили цю новину. І Зеленський говорить наступне. У нього сьогодні видобуток великий, дуже, десь сорок мільярдів кубів, він використовує десь чотирнадцять-п'ятнадцять, у нього великий експорт, спроможності експорту двадцять п'ять мільярдів кубів. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо країнам в Європі треба газ, а не російський газ. Але, за його словами, Україна ніколи не відмовляла у можливості транзитування азербайджанського газу через свою територію, втім російський йти не буде. І він сказав наступне ще. Я сказав, що російський газ ми транспортувати далі не будемо, ми не дамо заробляти росіянам, а дати заробити азербайджанцям, запитає він, з задоволенням. Допомогти словакам? З задоволенням. Ось те, що ми можемо зробити швидко. Можемо підписати контракт, швидко налагодити, коли ми почуємо сигнал і від людей в Тирасполі, тут мова йде саме по Придністров'я, і від людей в Словаччині, і від людей в інших країнах Європи. Це те, що сьогодні прокоментував президент. Я не маю ніякого сумніву, що дуже скоро ми побачимо повідомлення про те, що нібито азербайджанський газ йде через українську територію до країн Європи. Чому говорю нібито? Тому що ідею з транзитом начебто азербайджанського газу керівник аналітичного центру «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар, який був у мене на каналі, ми тут з ним записували відео, детально аналізували все це, називає операцією прикриттям з подвійним дном. Насправді, стверджує він, йдеться про російський газ, який качатиметься під виглядом азербайджанського. А колишній керівник оператора ге те ес України Сергій Макогон ще минулого року, у серпні місяці, говорив, що це буде так званий своп, коли Сокар, це якраз азербайджанська компанія, яка має в Україні дуже багато заправних станцій, вони ж були, власне, і посередниками у переговорах між Газпромом та Нафтогазом. Так от, коли Сокар купує газ у Газпрому і вже азербайджанське за документами паливо йде транзитом у Європейський Союз. Такі схеми були і раніше. Чи цього разу так само буде, я поки що стверджувати цього не берусь, але не виключаю, що згадані мною експерти і колишній керівник оператора ге те ес України Сергій Макогон мають рацію. Ну, принаймні, це стане об'єктом прискіпливої уваги експертів, які саме дуже глибоко занурені в цю тему. Я обов'язково з ними поспілкуюся у себе на каналі, ми це ще з'ясуємо. Але, друзі, пам'ятаєте, я вам говорив буквально тиждень тому, можливо, два, можливо, менше, коли торкався газової теми, що за повідомленнями ем зе ес України, то в двадцять п'ятому році очікують відновлення транзиту газу до Європи. Я дуже обережно говорю, якого саме, щоб зараз не говорити російською чи азербайджанською, просто транзиту газу до Європи. І це буде, це, до речі, зніме дуже серйозну напругу у самій Європі. Ми отримаємо гроші, звісно, за транзит газу від якоїсь компанії, ймовірно, не «Газпрому», це якась буде інша, можливо, «Сокар». Е, нібито все буде добре, але газ буде постачатися до Європейського Союзу, як ми зараз зрозуміли, зі слів Зеленського, азербайджанський. А чи вони купуватимуть Росія, потім постачатимуть до Європи? З'ясуємо. Але є одне суттєве але. Я вам на початку відео сказав щойно, що американські танкери з газом, американський газ заходять до Європи все більше і більше, тому що ціна в Європі підіймається. Ну і, звісно, вигідно продавати Трампу газ у Європі. І він про це говорив: Європа, купуйте більше газу. Але тепер, коли знову повертається газ до Європи з, можливо, з Росії, можливо, з Азербайджану, то, звісно, ціна буде просідати і Європа буде не так багато купувати газу у Трампа, що є фактором тиску на Трампа. Але чи в нашій ситуації треба тиснути на Трампа, питання риторичне. Так от, американські танкери з газом масово змінюють маршрути на користь європейських портів через зростання цін на газ, про це пише Financial Times. Сьогодні пише, щонайменше сім суден, які раніше прямували до Африки, пишуть автори матеріалу, Азії та Колумбії, тепер рухаються до Європи. Причиною якраз є зростання цін на газ, і пишуть, що компанії можуть додатково заробити на кожній партії вантажу на п'ять цілих три десятих мільйона доларів більше. Нічого особистого, лише бізнес, звісно, скажемо ми, і Трамп так скаже, і зрозуміє, але як він сприйме цю історію, я поки що сказати, друзі, не можу. Ну, принаймні, за цим я буду точно слідкувати і вам повідомлю. І є ще одна новина, яка мені засвідчує про те, що Україна рухається все-таки до, як мінімум, припинення гарячої фази війни. Що буде далі, знову зараз прогнозувати доволі складно, тому що з несподіваною заявою сьогодні вийшов мер Львова Андрій Садовий і сказав, що однозначно цього року в Україні запрацює декілька аеропортів. Для цього, я кажу, технічні і інші можливості. Ну, Садовий навів приклад Ізраїлю, де триває війна, аеропорти працюють, але експерти у військовій галузі, галузі протиповітряної оборони говорять, що це, ну, трішки відмінні речі, бо бойовики Хамас, Хезболи чи інші, які обстрілюють Ізраїль, вони мають не такі потужні ракети, як росіяни, натомість росіяни більш досконаліші, ніж, наприклад, ті самі згадані мною бойовики.
Але якщо Садовий вийшов з такою заявою, то я думаю, що це не випадково, тим паче певні сигнали ви вже чули про те, що аеропорти будуть відновлювати роботу. Ну, як мінімум, повітряних обстрілів точно не буде. А що буде на лінії бойового зіткнення, будемо бачити. Згадана мною Словаччина, про яку говорив президент України Володимир Зеленський, яка також потребує газу, вона поринула сьогодні в протести. Ще вчора вони розпочались, дуже багато їх, проходять вони під гаслом «Словаччина – це Європа». В тридцяти містах цієї країни зібралося понад сто тисяч людей. Це дуже багато, друзі. Ну, Фіцо подивився, сказав, мені байдуже, я у відставку йти не буду. А тут, якщо ще вирішить питання із газом до нього, ну то, звісно, буде видаватися так, що ситуацію заспокоїть, оскільки, певна, Європа не хоче коливань сьогодні у своїх членах країнах. Тому я й пов'язую саме газ сьогодні до Європи із викликами, які є в Європі. Не ми допомагаємо їм це владнати, звісно, ціна такої допомоги, ну, як на мене, зависока. Але, можливо, вона й буде адекватна. До речі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також в Європі організовують центри повернення українців додому. Цим активно займається уряд України. Очолює міністерство сьогодні відомий вам Чернишов, він раніше очолював Нафтогаз, і він говорить про те, якщо українці будуть повертатися додому, до речі, про чоловіків мобілізаційного віку, якщо вони будуть влаштовуватися на підприємства критично важливі, то їм будуть давати бронь. І справді дуже багато сьогодні рухів, так от у Чехії, Німеччині та Польщі дійсно можуть створити подібні центри, які допомагатимуть українським біженцям повертатися на батьківщину, але лідери цих країн, уряди цих країн навіть поступово, але все ж таки зменшують соціальну допомогу українцям, обмежують можливість отримувати її, або працюй, або якщо не працюєш, повертайся додому, гроші тобі платити ніхто не буде, рівень допомоги зменшують. Загалом я вбачаю сьогодні таку, знаєте, дуже послідовну політику, яка спрямована на те, щоб все-таки примушувати українців повертатися додому. Але поки що вони не поспішають. І щодо, друзі, мобілізації вісімнадцятирічних. Є вже інформація про те, що найближчими днями Офіс президента України запропонує зміни до законодавства щодо призову чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Про це повідомив радник Департаменту з питань нацбезпеки Офісу президента України Микола Щур і говорить, що йдеться виключно про добровільний контракт для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не підлягають мобілізації. Основний акцент, за його словами, буде зроблено на заохочення, зокрема і фінансове.
І також є уточнення щодо базової військової підготовки для студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах. З вересня цього року, двадцять п'ятого року, в українських навчальних закладах вищої освіти вперше будуть викладати курс базової загальної військової підготовки, і він буде обов'язковим для всіх. Але обов'язково буде теоретична частина. Практична частина буде обов'язкова лише для тих, хто визнаний придатним до військової служби. А визнають придатними до військової служби зараз усіх, тому що обмежено придатних немає. Якщо навіть ти хворий, то ти придатний для служби у тилових частинах. Ну, це така у нас феєрична історія, як би то не видавалося це дивним, але насправді так і є. Тому, друзі, ситуація вкрай непроста в усіх сенсах, але будемо намагатися разом з вами її розбирати тут на каналі. Я з радістю це роблю для вас, мої дорогі підписники. Також ще раз наголошую, випадкові глядачі каналу. Я радий вас тут бачити, читати. Не забудьте підписатися на канал, залишайтеся, тут буде цікаво. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!